Сьогодні, Боже, Ти ще не суддя, ще голос твій звучить і кличе, і ти усіх зовеш: прийдіть, я всіх хочу спасти і дарувати життя вічне. Прийдіть до мене, я вас кличу, почуйте голоса мого, ще поки час є покаяння до приходу мого. Прийдіть до мене, я вас люблю, любов'ю вічною вас полюбив. Прийдіть, я кличу, кличу, ще поки голос мій звучить, ще поки є час покаяння, ще поки є прощення час, я всіх прийму і обіцяю, що у раю побачу вас. А тих, хто голос не почув мій, любові мої не прийняв, тоді яка його жде участь? Задумайся над цим ти сам. Зійди з широкої дороги, піди на стежку, де сліди залишив син мій, син мій любий, і ти по них іди. Стежина трудна і нелегка, і по ній важко буде йти, а ти іди і не вагайся, в небесне місто моє йди. Я допоможу, тільки віруй, відкрий ти серце для мене, і будемо вечерять разом. Це все залежить від тебе. Амінь.